Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії VARTA, серія Dynamic, ємністю сорок чотири ампер годин з пусковим струмом чотириста сорок ампер на дванадцять вольт. Артикул B вісімнадцять. Акумулятор в європейському корпусі. У нас клеми йдуть в рівень верхньої кришки. З правим плюсом, тобто права полярність. Як визначається полярність, потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така і полярність. Батарея не обслуговувана, виготовляється в Чехії. Гарантія на даний акумулятор, як заявляє виробник, двадцять чотири місяці. Акумулятор по розмірам має довжина двісті сім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять і висота також сто сімдесят п'ять міліметрів. Хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.